Ну, то, що однозначно щось задумали, є ця карта. Бачите, карта таких от таємних діянь. Наразі можливості це все повноцінно реалізувати немає. Наші, якби це то, що викривається, теж якби дає їм такий збій, бо вони розуміють, що якщо вони це вже по факту зроблять, то світ просто не повірить в те, що це в тому винна Україна. Тому карта закрита. Далі карта йде. Думають, вирішують, обговорюють, що як діяти. Бо наші вже якби розкрили цей план. Аркан нульовий. Дуже сподіваюся, що цей аркан нульовий якраз в даній ситуації, дай Бог, щоб це було запобігання гіршим сценаріям. Якщо навіть вони це будуть і оголошувати. Карта смерті. Якщо навіть вони це будуть оголошувати, то вони розуміють для себе, знову ж таки, наслідки. Якщо вони нароблять біди, вони від того постраждають тим більше. Але є карта смерті, і мені це не подобається. Далі. Семірка жезлів така. Десятка кубків. Ну, це непогані тут вже далі йдуть карти. Ну, ця карта смерті, ну, вона мені не подобається. Взагалі сьогодні навіть в енергопрактиці в мене якийсь такий тривожний стан був. І за ту ЗАЕС Запорізьку, це от, ну, щось геть мені не подобається. Чекайте, щось падає. Ну, теж аркан нульовий дурня. Ну, дуже хочеться, щоб це було, знаєте, просто пусті заяви. Просто пусті заяви, пусті залякування, пусті ці всі, бо я кажу, коли наші їхні плани викривають, вони плани починають змінювати, бо вони розуміють, що світ не буде вестись на їхні провокації. А це ще може пришвидшити ще більше надання Україні зброї і так далі, і пришвидшити їхній остаточний гаплик. Розумієте? Рицар кубків, семірка кубків. Наразі наші якби ситуацію теж моніторять, наскільки можуть, тримають під контролем. І це, що було, це все розкрито і відкрито, і проговорено, це є добре. Це є добре. От, і я дуже маю, знову ж таки, щире сподівання, що тільки ті гірші сценарії не програються. Хоча загроза, ну, реально, вона в якійсь мірі зростає по цій Запорізькій атомній. Просто що вони там хочуть намутити, а потім звинуватити в Україну в цьому, знаєте, я кажу, вони можуть говорити про те, що там витік радіації, все-все-все. От, і так як їхня, знову ж таки, пропаганда працює, так? От, щоб справді так, як пише от Наші джерела, щоб спровокувати оцю міжнародну спільноту до проведення розслідування, під час якого будуть зупинені всі бойові дії, а одночасно будуть там перегруповуватись і так далі. Але наголошую, наш контрнаступ ні, абсолютно нічого не зупинить і не відтермінує. Розумієте? От. Ви пишете, що, може, окупанти на ЗАЕС повиздихують, якщо карта смерті, може, наші в облогу візьмуть. Дай Боже. Щоб те все гадство повиздихувало раз і назавжди на віки вічні. Амінь. Але на даний момент карти двох нулів, ну я кажу, це є щира, якби великий відсоток того і щира надія, що дай Бог, щоб це на рівні тих балачок і завершилось. І залякувань. Ну, ця карта смерті — це єдине, що найбільше потривожило. Звичайно, що ті окупанти, рашисти, вони першими від тими постраждають. Але від того, що може постраждати купа й невинних людей. Ну, в будь-якому випадку, добре, що це розкрилося і викрилося. Ми і так систематично і переглядаю ситуацію по ЗАЕС, ми будемо далі за цим слідкувати. Наразі розклади ось такі.